Тільки почалася війна, на начало війни, я в той же день взяв військовий паспорт і пішов в військкомат. Нам на позицію привезли антидронову рушницю. Я з першого дня тільки прийшов, тільки взяв і я чую дрона, підпускаю його поближче. Я просто спортсмен, я, я розуміюся на цьому. Я перший раз її взяв, але я розумію, що мені робити. Він підходить, я його раз і сразу, він за сорок секунд він вже був мій. Це перший був. А так взагалі в мене чотирнадцять, чотирнадцять посаджених уже дронів. На Донеччині наш батальйон зазнав втрат. Цілий день йшов обстріл неймовірний. Ми просто чудом вийшли. У мене просто одяг був весь подраний, ноги побиті всі були. Це просто чудо, це просто Бог. В госпіталі я був дві неділі. Потім після госпіталя була реабілітація, потім одна операція, реабілітація два місяці, друга операція, реабілітація місяць. В реабілітацію входить масаж, ел еф ка, потім лазер, магнітна терапія. Оце другу неділю проходжу і вперед знову. Не хочу вже вертатися в ці заклади, тому що краще захищати. Я впевнений, що ми переможемо. Ну а перемога яка? Це перемога вигнати ворога з нашої території, і, і тоді Україна розцвіте, і буде все добре.